На море и любой, от рядового состава, машиной, команды и так далее, азы он должен уметь пользоваться оборудованием, которое позволяет ему послать быстро вызов бедствия, когда критическая какая-то ситуация. Для этого на всем оборудовании есть кнопка «Distress», бедствие, нажав на которую вот это оборудование, это УКВ радиостанция с СИВом передаст позывной судна, но мы говорим MMSI, координаты судна, характер бедствия, время и какая помощь ему требуется.
Угу. Угу. Угу.
Ну вот станция нового типа, станция Флит, спутниковая станция. Ну, говорят, стандарта F, но мы говорим Флит 77. Она снова предназначена для этих целей. Видите, снова кнопочка Distress есть, нажав на которую снова будет передана информация о бедствии судна.
Угу. Тобто на сьогоднішній день у будь-якій точці земної кулі, де б ти не був на морі, ти натискаєш червону кнопку і за тобою приїдуть.
Да. Но, во всяком случае, будут оказывать помощь.
Добре, велике вам дякую. Тепер я точно знаю, навіщо потрібна...
Будь ласка, приходьте вчитись до нас.
Обов'язково. Тепер я точно знаю, навіщо потрібна червона кнопка. Все, дякую, до побачення.
До побачення.
Але найбільше вразив мою чоловічу уяву тренажер капітанського містка. Добрий день, Володимир Миколайович.
Добрий день, Денис.
Ух ти. Ого. Та у вас тут цілий капітанський місток.
Так, це зроблено для імітації справжнього містка на сучасному пароплаві для навчання судноводіїв.
Ось, наприклад, що у нас виконує ось цей ось монітор? За що він у нас відповідає?
Ну, цей монітор відповідає, він імітує глобальний морський зв'язок. Це прибори зв'язку.
Угу.
Це у нас комп'ютер імітує працю судової радіолокаційної станції.
Угу.
Це у нас основний, значить, показник всіх даних за судно. Тут у нас машинний телеграф, керування машиною. Це у нас візуалізація бінокля.
Угу.
Ми можемо наблюдати на 360 градусів кругом судна за обстановкою. Тут у нас прибори, які, значить, звукові сигнали подають. Це у нас електронна картографія, знаходить судно, яке ми керуємо, і все, що обставини вокруг нього.
Угу. Ну що так, може спробуємо поплавати?
Ну, можна і попробувати.
Давайте спробуємо.
Морська карта проливу Босфор, через який ми будемо проходити в нашому містку. Тут дуже складний рух, того, що дуже багато суден проходить кожен день.
Угу.
Тут мости, течія і паромні переправи. Ми от на цьому участку будемо йти на вихід в Мраморне море.
Угу. Ну що, тоді почнемо?
Почнемо, поїхали. Зараз ми йдемо по проливу Босфор.
Угу. А, я впізнав його, до речі, схожий на Босфор. Як справжній.
Ну так. Бачите, всі прибори показують, як ви керуєте.
Угу.
Там локатор працює, показує обстановку навколо нас. Там електронна картографія показує, як ми рухаємося.
А, до речі, стосовно картографії, там ось є така лінія, це, мабуть, і є наш курс, так?
Да.
Мені треба на неї виплисти, я так розумію.
Ні, то зона розподілу руху в Босфорі.
Ага.
Нам треба ще вправо уходити.
Тобто на той бік. Тут як на автомобільній, як на шосе, так?
Да.
З правого боку рухаємося ми. З лівого боку.
Так само.
Угу, зрозуміло. Я бачу, тут хтось до мене іспит здавав і щось поганенько здав. <laughs>
Да. Невдало здали.
Вже один лежить. На навчальному містку встановлені вбудовані монітори, панелі з реальними пристроями управління судном та їхніми індикаторами, великий екран і проектор для візуалізації. Перед виходом у плавання я ознайомився з кожним пристроєм та навігаційним приладом, розібрався з характеристиками судна і завданням на перехід. Дуже цікаво і майже натурально спостерігати за тим, що відкривається по всьому горизонту на екранах візуалізації. А ще можна використовувати бінокль, магнітний і гідрокомпаси, ехолот та індикатор вітру. Ринда зазвичай використовується для подачі інших звукових сигналів, але я цим закінчую своє тренування. Займатися на тренажері – це, звісно, добре, але я не міг дочекатися, коли я відправлюсь у свою справжню першу подорож. І зараз це відбувається. Я відправляюся на навчальному судні з гордою назвою «Штурман». Практична підготовка дуже важлива для студентів усіх без винятку спеціальностей. І на першому місці плавальна практика. Адже не можна стати повноцінним спеціалістом-водником без знання особливостей буденної роботи екіпажу судна. Отож і мандрують щорічно курсанти та студенти академії річками і морями, набираючись знань і досвіду. Зараз ти матрос чи моторист, потім рульовий і так далі.
Перш ніж пускатися в плавання, судно ретельно перевіряють і вичищають до блиску. Тож, попри свій поважний вік, виглядає воно як новеньке. Моряк – загальне поняття. Залежно від спеціалізації або ж функції, які вони виконують, серед моряків є, наприклад, капітан, штурман, лоцман, матрос. А ще члени екіпажу належать до певної команди на кораблі, приміром, палубної. Ось ця штука називається машка. Підлога називається палуба, сходинки палясани, ось це леєр. Тут у всього є свої назви. До речі, судно миють 3-4 рази на день. Це потрібно, по-перше, для безпеки. По-друге, тому що воно металеве і нагрівається, а значить для охолодження. Ну і просто задля виховання дисципліни. При проходженні практики, а тривати вона може 2 тижні, студенти живуть прямо на судні. Для цього тут створені усі комфортні умови. Ось, наприклад, такі каюти, де можна досить зручно відпочити. Ось це, наприклад, кухня по місцевому камбуз. Взагалі-то тут головний кок, але сьогодні на його місці буду я. Що сьогодні будемо їсти? Картоплю! Добре.
Напевно, кожен хлопчик в дитинстві мріяв стати капітаном. Я спробую зараз свою мрію здійснити. Прямую до стернової рубки. Дозвольте зайти. Добрий день.
Добрий день.
Я вчора проходив навчання на тренажері, а сьогодні от до вас в гості завітав. Ви мене навчите, як тут правильно?
Навчимо. А чого не навчимо? Ми всіх студентів учимо, в тому числі і ви. Я думаю, ви непоганий будете студентом.
Дуже, дуже швидко схоплю, дуже швидко.
Да, ну ми зараз побачимо. Оце основне у нас радіостанція наша, от яке ви будете тут прослуховуєте другі суда, на які ми пользуємося.
Угу.
Це наша двигун, роботи двигунів, це наш штурвал.
Угу.
Зараз ви заки станете прекрасно і подивимося, як ви вмієте, чи що ви не вмієте, що вас на тренажері навчили.
Чому навчили?
Да, навчили. Зараз подивимося тут. Це морська, ойкоморська радіостанція у нас НАТО морської.
Угу.
Вот это GPS стоїть, локатор і компас.
Ага.
Да, і компас. Вот это вот. А зараз, от, будь ласка, Діана, а ну, уступи, будь ласка, місто, хай ось попрактикуємося самі, да.
Чудово. Можна? Дякую.
Діана, ну, от вставайте. От флашток і дивіться, бої чорні у нас повинні залишитися справа, красні бої по походу у нас зліва.
Дивлюсь на аксіометр, хочу, ну, щоб по центру стояла, вирівнюю на нуль, а у мене знову щось то вліво, то вправо, то вліво, то вправо.
Справа в тому, от воно тільки як стало судно, да?
Угу.
І все, вам зразу треба поставити його на нуль, і воно буде у вас ровно стояти.
Ага.
Понімаєте? А не треба ждати, коли воно побіжить правило. І ви взяли, наприклад, 5 градусів правий борт. І все, і воно й побігло. А коли судно стопануло, то раз його треба в ДП.
Угу.
Понятно? Людина должна на роботу виходити з радістю, правильно? Людина з радістю виходить на роботу тоді, коли йому подобається ця робота, правильно? Він любить цю роботу. От і я люблю, мені подобається, це для мене, як і сказати, пройдене все моє життя в мене на флоті.
Що складніше, викладати чи все ж таки самому вести?
Як вам сказати, я преподаю, я ж не фізику і не математику. Я правила плавання, судовождення. Я те, що знаю, я те переношу, так сказати, передаю свій досвід, передаю молодшому поколінню. Так мені, я б не сказав би, що тут, мені кажеться, мені однаково.
Угу.
А коли там декілька днів або тижнів, вам тут хтось допомагає?
Ні, так а в нас же ж тут ж вахти йде. Ми коли входимо в рейси длительні, так у нас вахта 4 через 8. Моя посада, я капітан, змінний механік. О, Саша, в мене Ботанов, от помощник, він механік, змінний капітан. І третя вахта у нас яка саме це змінний капітан, змінний механік.
Угу.
І от це у нас три чоловіка, які, ну, капітани, можна сказати. Ну, капітан на судні це один.
Це ви.
Понятно, ну да, понятно.
Більшість кораблів працюють на дизельному паливі і періодично потребують дозаправки. Тут усе як у звичайнісінькому автомобілі, хіба що черг немає. Капітан несе відповідальність за управління судном і безпеку плавання, підтримує порядок та піклується про збереження вантажу, вживає усіх заходів для уникнення захоплення судна ворогами у воєнний час і піратами у мирний. Розпорядження капітана обов'язкові для усіх присутніх на борту. Він має право ізолювати будь-яку особу, чиї дії загрожують безпеці судна і людей. Організовує аварійно-рятувальні роботи при отриманні сигналу лиха з іншого корабля, а якщо доводиться покидати судно, залишає його останнім. Капітан зберігає свої права і після загибелі судна, аж до повернення екіпажу на батьківщину. Ну все, дякую, до побачення. Це, звісно, добре, коли замість тебе працюють прилади та сучасні технології, але щоб дійсно оволодіти професією, я не можу не спробувати себе під справжнім парусом. Добрий день. До вас можна? <coughs> Приємно, Денис.
Олександр.
Ну що, з чого почнемо? Процес починається з розгортання і напинання вітрил. У нагоді стають спеціальні кріплення і мотузки. Це робота не для однієї людини, тому на підмогу мені прийшла чарівна помічниця Світлана. У кожного предмета тут є своя назва, але заглиблюватися в термінологію ми не будемо. Саме слово «яхта» перекладається з голландської як «мисливський корабель». У XVI столітті купці і мореплавці потерпали від нападів піратів. Тоді з'явилися перші яхти – швидкі і маневрені судна для переслідування піратів. Спочатку яхтою називали легке, швидкохідне вітрильне судно. Згодом це поняття стало означати будь-яке судно, відмінне від шлюпки, що приводиться в рух вітрилом, двигуном або і тим, і іншим одночасно, і використовується для розважальних прогулянок та спортивних перегонів.
Після Другої світової війни яхтинг вийшов на новий рівень популярності. До 50-х років минулого століття яхти будували в основному з дерев'яних дощок. Зараз у хід ідуть склопластик, сталь, алюміній. Для виготовлення вітрил використовують спеціальне полотно. Комп'ютерна програма вираховує кути і далі за допомогою спеціального плотера вирізається полотно. Сучасний парусний спорт, він якось відрізняється від того, який був колись?
Ну, скажем, основы, они как были, так и остались еще с самых-самых незапамятных времен, потому что ветер, в общем-то, это та стихия, которой очень сложно управлять, и что яхтсмены, путешественники прошлых веков, прошлых лет, что сейчас нынешние, они сталкиваются с одним и тем же ветром.
Угу.
Единственное, что возросли технологии, поменялись формы парусов, поменялось как бы направление развития яхтинга. То есть, ну, очень много зависит от той техники, которую сейчас используют. Потому что так как раньше ходили галеры и с парусами, они ходили под более полным углом к ветру, то сейчас современные яхты ходят практически под 30-35 градусов относительно ветра.
Угу. А скажіть, будь ласка, а яким чином ви для себе обрали цю професію? Чому саме цей вид спорту?